Раночку всім, мої любі друзі! Вітаю вас в Україні. Сиджу сьогодні зранку, п'ю чай. Уявляєте, п'ю чай замість кави. Бо щось не зовсім добре почуваюся. Мабуть, знаєте, нервова напруга, вона дає про себе знати. Так от, сидю і гадаю, про що ж мені сьогодні вам розповісти. А про дендробіуми, які квітують у червні. Оце це малиш, це манюня, гарнюня, це мініатюрний дендробіум. Він вже завершує своє квітування. І як так сталося, сама й не розумію. Але цей дендробіум вже квітне 2 місяці, а я якось не спромоглася вам його показати. Це мініатюрна, дуже мініатюрна рослина. Ось бачите, поряд стоїть кружка із полуницею і він. Ну, подивіться, <laughs> що ж це за рослинка. Але оця маленька рослинка, вона має дуже сильний, стійкий квітково-луговий аромат. Такий, знаєте, як польові квіти. Дуже, дуже гарно він пахне. Він висить в мене на підвіконні у кухні і має назву Дендробіум олігофілум. Друзі, якщо у кого є можливість придбати цього дендробіума, обов'язково беріть. По-перше, він зовсім не вибагливий, зовсім-зовсім. Він взимку відпочиває, а по весні починає випускати квіткові бруньки і квітне. Квітне довго і гарно-гарно пахне. Минулого року його, як і одного із сафронітісів і парофаленопсис в мене потрапив під напад шкідника, такого як кліщ. І його не минулося, його добряче потріпав кліщ. Гадала, що не виживе. Після усіх обробок гадала, не виживе. Такий маленький, але нічого. І он ще зростають бутончики. Отож буде квітувати іще місяці зо два. До кінця літа буде квітувати, а потім буде відпочивати трохи і з'являться десь так у лютому з'являться нові зростики. А це квітне один із моїх улюбленців. Я дуже-дуже люблю цей дендробіум. Він вишуканий, завжди пишнюче-пишнюче квітучий. І такий, подивіться, Подивіться, яка губа, оці розтяжечки, оця гра кольорів. Ну, я дуже люблю його справді. Також невибагливий дендробіум. Це дендробіум Rainbow Dance Princess. Справді, принцеса. Цей дендробіум квітує два рази на рік. Спочатку одна частина псевдобульби, а потім проходить місяці зо два і квітне інша. Це його друге квітування. Він квітнув наприкінці зими, на початку весни, і ось влітку він знов квітне. Краса. Справді, чаруюча краса, ніжність, вишуканість. Отака. Із січня місяця, а може навіть із грудня, я вже не пам'ятаю, але тішить своєю красою дендробіум хібіки. Оце вже саме той дендробіум, який підійде для любого підвіконня, чи то північне, чи то південне, чи західне, чи східне, немає різниці. Цей дендробіум буде зростати скрізь. Він не має аромату, але його чарівність квіт, вона вражає, справді. Дуже красивий. От один букетик відквітне і починає квітнути інший. І так він квітне вже півроку. Подивіться, ну хіба ж це не краса? Дуже гарний. І також, які квіти. Цвітіння цього дендробіуму із тієї ж секції, що і хібіки, це не моє. Це закладка садівника Швертера. Отакий. Подивіться, як гарно вони виглядають поряд. Це ще манюня, він іще не пересаджений. От як я отримала його у травні місяці в мосі, так він в ньому і зростає. І он вже, як бачите, раз, два, три новеньких зростику. Ох, пишнючий буде в мене кущик. Він як відквітне, зараз так не хочеться його чіпати, але коли він відквітне, я його обов'язково пересаджу. Це дендробіум сакурако. Також не ароматний, але погодьтеся, такій красі і не обов'язковий аромат. А отак квітне дендробіум маніліформе.
Дендробіум, який має аромат лікарських трав. Ви знаєте, коли в нього з'являються бутончики, то їх, можна сказати, і не розгледіти на фоні його листя, бо бутончики мають такий самий колір, як і листя, і треба придивлятися, добре роздивлятися, щоб побачити, що він збирається квітнути. Та й квіточки, можна сказати, не дуже виділяються на фоні його листя. Лише оце його горло. Я навіть, знаєте, отак як здалеку на нього дивлюся, то, відверто кажучи, він мені нагадує квіточку пафіопеділуму. В мене щось на кшталт цього є пафіопеділум. Ну, майже з такою самою квіточкою, лише тут, як бачите, ви губка, а там такий чобіток, носик чобітка. Ну, схожі, справді схожі. Отакий красунчик Дендробіум моніліформе, який має назву Санканоу. Це Корея. Може, я неправильно вимовила, то прочитайте он, Санканоу. Правильно? Отак. А це дендробіум гібридний кутберсоні. Це також цвітіння не моє, бо я його придбала у лютому місяці, і він був з квіточками, і зараз просто продовжує своє квітування. Ви знаєте, цей дендробіум дуже мене тішить і додає трохи, знаєте, не те, що впевненості, але гадаю, що він приживеться, бо листопад припинився і нові зростики з'явилися. Я його кожного дня оприскую, кожного дня. Це дендробіум холодного утримування, тому на сонце йому не можна. Я тримаю його під лампою у вітальні. Він у подвійному горщику, завжди вологий, як бачите, з лютого місяця, а мох постійно, постійно мокрий в нього. І вологий він. І навіть цей подвійний горщик стоїть іще в такій ось коробочці, бачите? І сюди я набираю водичку, щоб додавати йому атмосферної вологості. Отакі вони привередливі. Ну, але, знаєте, У нас степова зона, у нас спекотно, дуже спекотно і сухо. А так хочеться, так хочеться мати саме таких дендробіумів. Вони мініатюрні і красиві. І це крос дендробіум кутберсонії на сулавесієнсе. Ну, якось то так. Отакий красун. І поряд отака манюня. Це також цвітіння цього дендробіуму закладено ручечками Леночки із Англії. Цього дендробіуму через свою подружку, яка була у Польщі, вона передала мені із Англії. Він зрощений її руцями. Подивіться, я його також оприскую, але цей дендробіум знаходиться в акваріумі. І от він розквітнув вже в мене, хоча він був з бутончиком. І нарешті він відкрив його, і отака краса. Як мені вони подобаються. Я маю надію, що колись в мене буде іще декілька таких представників. Цей дендробіум, зараз ми з вами почитаємо, яку він має назву. Ой, тут такі складнощі, такі складнощі. Отак, прочитайте самі. Гарнюня, правда? І мені подобається. Дала, що встигне розквітнути он та краса, але, як бачите, бутончики ледь тільки наливаються. Як можна не повихвалятися вам іще й оцім дендробіум? Я взагалі-то дуже люблю, дуже люблю довго квітучі дендробіуми. А це саме дендробіуми секції Латурія. Вони мають, ну, чарівні квіти, великі квіти, і квітнуть вони довго-довго, дуже довго. І також кожна псевдобульба у цього дендробіуму квітне декілька разів. І два, і три. І це зачаровує. Отакий. Боже, яка краса! Це дендробіум також творіння Швертера. Отак він його підписує, але це дендробіум Нора Токунаго. Отака. Отака краса. Ну і на завершення, що я хочу вам сказати, що дуже складно, це важка праця утримувати велику кількість орхідей в домашніх умовах, саме в умовах квартири. Я інколи, знаєте, психую, сердюся, бо дуже втомлююсь.
Але це втома така, знаєте, яка приносить радість, щастя, гордість. Це, як на мій смак, як на мою думку, це дуже гарне захоплення рослинами, орхідеями. Вирощую квіти до перемоги. Я чітко знаю, я вірю, я впевнена. Україна вистоїть, Україна переможе. Бо з нами правда, з нами Бог, з нами підтримка, світова підтримка. Нам допомагають і гадаю, що нас не залишать з нашою бідою. Нам не треба чужого, але свого ми не віддамо. Ми захищаємо свою країну, ми захищаємо свою батьківщину, ми захищаємо своє життя, майбутнє наших дітей. І, як вишенка на торті, видео от моих мальчишек, которые сейчас на рыбалке. Воды в доме нет, зато є вода у водойомі. Тому вони ловлять і відпускають рибу. Пока тримаємось, люди. Все буде Україна!
Тайсон, помаши маме хвостиком. Где Марина? Тайсон. Где Марина? Марина? Помаши Марине хвостиком. Тайсон. Ты мой такой малой такой. Вот такой. Вот такой маленький рыбачок. Да, вот такой маленький рыбачок. Вот такой.